вісімнадцятого травня виповнилось рік з дня відкриття апостольської нунціатури в Києві. З цієї нагоди у Львові розпочав роботу молитовний з'їзд католицького єпископату України. Єпископи візантійського і латинського обрядів в Україні зустрілися, щоб обговорити ряд пасторальних питань. Під головуванням блаженнішого Мирослава Івана кардинала Любачівського, глави Української греко-католицької церкви, архієпископа Мар'яна Яворського, глави Римо-католицької церкви в Україні, а також апостольського нунція архієпископа Антоніо Франко, єпископи розглянули питання про сучасний стан відносин між католиками візантійського і латинського обрядів, а також відносини церкви з українським народом. Священники ще раз підтвердили єдність церкви в Україні з апостольською столицею і її обов'язок служити для добра країни в духовному і економічно-соціальному аспектах. Відзначивши річницю відкриття апостольської нунціатури в Україні, єпископи України домовилися про досягнення в найближчі роки більшої єдності шляхом проведення регулярних зустрічей, на яких обговорюватимуться пасторальні і процедурні питання, а також майбутні програми та ініціативи Святої Столиці. Була досягнута домовленість, що єпископи розглянуть невідкладні потреби вірних в Україні. Цю подію було відзначено літургією в соборі Святого Юра, на якій були присутні всі католицькі єпископи України. В Римо-католицькому катедральному соборі Успення Святої Богородиці також була відправлена подячна служба Божа. Завершенням офіційного візиту апостольського нунція до Львова стала прес-конференція для місцевих та акредитованих в Україні зарубіжних журналістів. Проходила вона в дружній та невимушеній атмосфері, і представники преси дістали відповіді на всі питання, які їх цікавили. Слід відзначити, що ніхто не намагався обійти мовчанкою складні питання, яких ще немало в нашому житті. Стосувалися вони відносин між греко-католицькою та православною церквами, піднімалося питання передачі храмів від громад одного віросповідування іншим, відправлення служб українською мовою в храмах римо-католицького обряду та інших.
Voglio dire questo, c'è buona fede, c'è buona volontà
Хочу вам сказати, що ми є доброї віри і доброго наміру, і доброї волі.
di, da- di cercare di dare le risposte giuste
Щоб і ми стараємося дати, значить, справедливі відповіді, як існують проблеми.
quando ci sono problemi. Quando non ci riusciamo, pazienza, riproviamo.
Якщо, якщо, якщо нам то не виходить, ну, то шкода, але тоді ми знову стараємося якимось іншим способом це розв'язати.
E quando non vanno proprio le cose come aspetteremmo, eh, che si può fare?
Якщо деколи не виходять так справи, як ми би хотіли, п'яно-п'яно, поволі, крок за кроком.
Piano piano, piano piano.